Це альтернативний, правдивий День Незалежності. Батьки-засновники української держави, модерної української держави тоді, на початку ХХ століття, недарма обрали день 22 січня в 19 році, бо роком раніше, у 1918 році, в цю ж саму дату приймають четвертий універсал, яким, власне, проголошують незалежність Української Народної Республіки. І в 90-х, коли українська держава була відроджена після розвалу і розпаду Радянського Союзу, була дискусія серед політиків, серед суспільства, чи 24 серпня має називатися Днем Незалежності, бо логічніше і доречніше, як, наприклад, в Балтійських країнах або Польща, Чехія, День Незалежності звучить з приставкою слова «відновлення». Це дуже важливо, логічно і символічно. Я впевнений, що рано чи пізно це станеться, коли до 24 серпня приставка «відновлення» додасться. Бо вона створює ось цей символічний непорушний ланцюг пам'яті про важливу подію в українській історії в 18-му і в 19-му році. 19-й, поза сумнівом, важливий ідеєю цієї єдності, бо це була задача з знаком оклику, коли два шматки розірвані між імперіями, так званої підросійської і так званої підавстрійської Україн, в середовищі інтелектуалів, в середовищі там, суспільних кіл, громадських, політичних, вони постулювали, та вони озвучували, що ця єдність повинна статися. І, відверто кажучи, не найсприятливіший час, бо і УНР, і ЗУНР перебували де-факто у стані війни з більшовицькою Росією, з Польщею. Вони розуміють, що декларація і, власне, це об'єднання, яке сталося на Софійському майдані, біля пам'ятника Богдану Хмельницькому, біля тисячолітньої Софії Київської, вона дуже важлива. Попри те, що ця державність впала під ударами зовнішнього агресора, але пам'ять про неї протягом десятиліть і століть пізніше, вона, мені здається, важлива для нас, надихає нас і особливо в теперішній час та великої російсько-української війни створює, заповнює собою вакуум і дає якесь логічне і правильне натхнення про, власне, цю неперервність боротьби.
А чи є у Вінниці якісь місця, які нагадують нам про соборність, символізують цю дату?
Поза сумнівом, тут найперше з'являється асоціація з готелем «Савой», історичною спорудою, власне, там, де розміщувався уряд Української Народної Республіки. І, направду, це сталося за кілька тижнів після цього проголошення соборності. На жаль, Київ тоді впав під ударом ворога, і Вінниця отримала цей важливий, але дуже проблемний і трагічний, відверто кажучи, статус тимчасової столиці. Власне, в цей період тимчасової столичності Савой і низка інших, направду, споруд відігравали таку роль місця, де пульсувало серце української революції. Це приміщення, де розміщується команда музею Вінниці, садиба Боруха Львовича, яка була одним із міністерств. Там було міністерство пошти і телеграфів. За рік згодом там була резиденція голови держави Симона Петлюри. І ще один дуже такий величний, але й трагічний символ – це цвинтар. Цвинтар захисників соборності, віднайдений у 2020 році. Це вояки Галицької армії, які прийшли на Поділля як люди з таким, ну скажімо, гаслом у серці, що шлях на Львів, їх рідне місто, їх рідну землю окуповано ворогом і лежить через Київ. І, власне, фотографія, яку ми зараз бачимо, це момент такої, ну, повноцінної презентації віднайдення цього цвинтаря, знищеного в радянський час, забутого на багато десятиліть. І зараз, власне, там, ну, через обставини воєнного часу речі, пов'язані з меморіалізацією цієї зони, поки що стоять на паузі, але я впевнений, що це теж буде важливою штукою не тільки для вінничан, але так по-соборницьки, та і для мешканців інших міст, зокрема уродженців заходу України, тисячі яких, власне, отримали там свій останній спочинок в місті Вінниці за ідею соборності.
Ми говорили, зокрема, про артефакти, які символізують значущість, значимість і знаковість для України цих дат, зокрема, і про ось цей, який ви принесли до нашої студії. Говорили про Львів, я розумію, як так, столицю Західноукраїнської Народної Республіки.
Угу.
Говорили про розташування у Вінниці, зокрема, готель «Савой», говорили про Симона Петлюру, який перебував тут, Українська Народна Республіка, Західноукраїнська Народна Республіка, символи, які їх пов'язують. Які є ще деталі, на які варто звернути увагу?
Насправді на цьому щиті відзнаки Соборна Україна, окрім таких символічних речей, лежить і дискусія, що мало бути великим, головним і об'єднуючим символом України, бо тризуб був одним із варіантів, який батьки-засновники визначали для себе як єдиний символ. Та? Він, направду, лаконічний, він класний, нічого крутіше, ніж тризуб Київської держави Володимира Великого, не можна було би утнути. Але дискусія про ось цих два символи Лева і Архангела, вона відобразилася в низці дуже важливих відзнак і нагород. Нагороди, яка, власне, тут представлена з нашої фондової колекції, нагорода, яка в мене, відзнаки, значка, бо це не є нагорода, яка в мене на лацкані, це якраз символ про цю дискусію і символ про єдність правого і лівого берега України. Там ми розуміємо, що і в 21 столітті, коли на порядку денному звучать ультимативні вимоги чи від партнерів, чи від ворога, з яким, власне, Україна веде несправедливу криваву війну, пам'ять про символ з 1917-21 року сам собою показує, що ця соборність не придумана кимось на карті там випадково, як там зібрання якогось пазлу чи клаптику за результатами Другої світової війни. Це часто закидають в інформаційних війнах росіяни, що от там це все, значить, вигадано, придумано кимось, і в кінці кінців там це не має під собою ніякої попередньої основи, на яку працювали десятки, сотні, тисячі людей. Ну, от такі от, здавалось би, просто невеликі шматки металу, не з цінного, це не срібло, це не золото, але це цінніше за срібло і за золото і з точки зору артефактності, і з точки зору символічності.
Олександр Федоришин – історик, дослідник, директор музею Вінниці. Закінчив з відзнакою історичний факультет Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Колекціонує книги та має власну бібліотеку, яку збирає з дитинства. Очолює клуб військово-історичної реконструкції «Лев і Архангел». Знімався у художньому фільмі «Чорний ворон». Життєве кредо «Omnia revertitur» – «Все повертається».